Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот сорок четверта доба широкомасштабної війни, вкотре ворог завдав ударів по території нашої держави. Як повідомили у повітряних силах, Росія запустила вісімдесят один шахед. У результаті протиповітряного бою збито шістдесят шість ворожих ударних Б П Л А. У Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Миколаївській областях. Ще тринадцять ворожих безпілотників унаслідок активної протидії сил оборони локаційно втрачені у кількох регіонах України. Також уночі двадцять четвертого вересня Р Ф атакувала Запоріжжя. Росіяни завдали сім ударів попередньо капами по території обласного центру та району. Унаслідок удару пошкоджено тринадцять житлових будинків, два навчальні заклади та транспортні засоби. Травмовано двадцять одну людину, з них одна дитина. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, двадцять четвертого вересня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Антоном Баюровим, воїном військової частини А сорок сім вісімнадцять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вулиця Ольги Кобилянської – центральна частина Чернівців і улюблене місце для прогулянок як жителів міста, так і туристів, наразі знаходиться в процесі ремонту тротуарів. Журналісти Т В з'ясували, коли планують завершити роботи та яким буде оновлений вигляд цієї міської перлини. Тож про всі деталі уже за мить.
Триває перекладання тротуарної плитки на одній із найвідоміших та історично значимих вулиць міста Ольги Кобилянської. Центральна пішохідна вулиця, яку називають справжньою перлиною Чернівців, відома своєю архітектурною спадщиною, атмосферними кав'ярнями та особливим шармом, що приваблює як місцевих мешканців, так і туристів. Наразі на вулиці запланували не лише відновити естетичність тротуарів, але й покращити безпеку пересування, каже перший заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко.
Тому що ну, дуже багато людей навіть людям з обмеженими можливостями їм подорожувати, насолоджуватися нашою. Багато дуже було нарікань на, стосовно її якості.
На сьогодні це у нас поточний ремонт, тобто ми будемо ремонтувати цю бруківку ділянками. Ми будемо, ми для себе вже визначили ділянки найбільш аварійні, які на сьогодні є. Відповідно, ми на тих ділянках будемо замінювати повністю бруківку, десь, десь повністю, десь частково, дивлячись від того, в якому стані вона буде знаходитись.
Процес ремонту відбуватиметься у два етапи. Частину робіт виконують зараз, а завершальний етап – після того, як літні майданчики кафе і ресторанів будуть демонтовані, розповідає пан Григорій.
У нас там дуже багато літніх майданчиків, і під літніми майданчиками так само є проблемна бруківка. Відповідно, ми будемо змушені чекати, поки вони згорнуться, і тільки після того зможемо там приступити до робіт. Щоб була можливість і туристичним групам, да, і людям з обмеженими
Тендер на ремонт оголосили у червні, каже Григорій Прохоренко. А основна причина затримки початку робіт сталася через доставку матеріалів.
можливостями. Загальна сума по тендеру вийшла чотири і два мільйона гривень. Дійсно, тендер був відіграний раніше, але ми, по-перше, чекали на матеріали, на саму плитку, тому що її замовляли не тут і досить таки довго чекали. І по-друге, це було питання саме по літнім майданчикам і по тому, що ми почали саме роботи тоді, коли, скажімо так, коли більшість з них вже згорнеться, і ми зможемо тоді повністю виконати ці роботи.
Пан Григорій підкреслив, що це рішення не вплине на привабливість пішохідної вулиці і нове покриття виконують з урахуванням сучасних стандартів якості.
Більшість бруківки, яка на сьогодні знаходиться у нас в місті, це бруківка, яка була викладена в шістдесятих роках, і вона вся базальтова, тобто вона ніякої фактично історичної цінності не має на сьогодні.
До слова, оновлені тротуари підвищать безпеку та зручність для пішоходів, що важливо як для містян, так і для туристів. Крім того, обіцяю, що роботи будуть спрямовані на підтримання культурної цінності вулиці Кобилянської, щоб зберегти її автентичний вигляд та неповторний дух, який робить Чернівці унікальними. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Чернівецького журналіста Миколу Кобилюка, автора і ведучого багатьох проєктів телеканалу ТВА, редактора сайту «Молодий буковинець», який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії служить у лавах Збройних сил України, нагородили премією Антона Кохановського. Відповідне рішення ухвалили сьогодні, двадцять четвертого вересня, під час засідання виконкому. Миколу Кобилюка нагородили у номінації «Журналістська знахідка року». До слова, премію імені Кохановського заснували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, аби вшанувати пам'ять бургомістра Чернівців, при якому місто набуло європейських рис, а також на відзначення найбільш видатних наукових досліджень, науково-популярних художніх та журналістських праць, краєзнавчих розвідок, які пов'язані з Чернівцями. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року на шістдесят дев'ятому році життя у Чернівцях помер заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників, відомий телекоментатор Олександр Свінціцький. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив буковинський краєзнавець Юхим Гусар. Олександр Свінціцький народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у селі Буртин на Хмельниччині. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Олександр Свінціцький був журналістом Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії понад тридцять років.
Його знали як спортивного журналіста, автора чисельних матеріалів про людей різних професій, репортажів на сільськогосподарську тематику. Також Олександр Свінціцький створював телепрограми з циклу «Святині Буковини», в яких знайомив глядачів з унікальними культовими спорудами та осередками духовності краю. Ще одну групу чоловіків, які намагалися перетнути кордон у незаконний спосіб, затримали буковинські прикордонники. Вони зупинили легковий автомобіль, на якому один з організаторів нелегальної схеми доставляв двох чоловіків до кордону, а потім мав вказати подальший маршрут руху до Румунії в обхід пунктів пропуску. Правопорушниками виявилися мешканці Запорізької та Волинської областей. За такі послуги вони заплатили по сім тисяч євро. Відносно них складені протоколи про адміністративне правопорушення. На Буковині правоохоронці викрили групу осіб, які виготовляли і збували на території України підробну побутову хімію під виглядом відомих брендів. У ході розслідування слідчі встановили трьох мешканців Чернівецької області, які налагодили в регіоні виготовлення фальсифікованої продукції, а саме миючих засобів. Свій товар фігуранти маркували торговельними марками трьох провідних світових корпорацій. Оперативники кіберполіції встановили, що виготовлену продукцію ділки продавали через різні інтернет-магазини, а також на одному з оптових ринків Чернівців. Двоє спільників за допомогою лінії автоматичного фасування та маркування виготовляли підроблені мийні засоби, наносили логотипи, фасували сипучі пральні засоби у мішки з фірмовими найменуваннями торгових марок, пакували та транспортували товар. Правоохоронці провели сім обшуків за місцями виготовлення та зберігання продукції, а також у місцях проживання фігурантів. Вони вилучили понад три тисячі шістсот ящиків миючих засобів, пакувальні матеріали, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, а також чорнові записи й документацію, котрі підтверджують протиправну діяльність буковинців. Хотіла провести електронні пристрої для куріння до Молдови серед дитячих речей. На Буковині митники завадили спробі незаконного вивезення сигарет з України. Так, двадцять третього вересня у пункт пропуску Мамалига-Крива прибув автомобіль під керівництвом громадянки нашої держави, що прямувала разом із двома дітьми до Молдови. Для перетину кордону жінка обрала зелений коридор, чим засвідчила про відсутність товарів, обов'язкових для декларування та оподаткування. Проте під час огляду особистих речей та багажу українки посадові особи Чернівецької митниці виявили приховані від митного контролю одноразові електронні сигарети без марки акцизного збору. Загалом сто одинадцять одиниць нікотиновмісних пристроїв для куріння на суму близько сто тисяч гривень були виявлені серед особистих речей, дитячих іграшок, у дитячому візочку та в аптечці. Їх тимчасово вилучили. За даним фактом, митники склали протокол про порушення митних правил.
І на завершення випуску – спорт. Понад сто спортсменів з усіх куточків Буковини зібралися на чемпіонаті Чернівецької області з боксу серед усіх вікових груп, який присвятили пам'яті Дмитра Сірмана та всіх загиблих захисників України. Як усе відбувалося, дивимось.
Буковинські боксери усіх вікових груп цими вихідними зібралися у Чернівцях. Понад сто учасників та шістнадцять команд із найвіддаленіших куточків нашого краю взяли участь у чемпіонаті Чернівецької області з боксу.
У нас Вижницька, Вижницький район, Кіцманський, Сокирянський, Новодністровський, Кельменці приїхали. В принципі, досить, досить активно діти почали займатися. Це от і свідчить про те, що збільшилась кількість учасників на чемпіонаті області. Іде розвиток боксу, нам приємно. Ну і бажаємо всім десь олімпійських рингів і натхнень.
У чемпіонаті Чернівців змагалися як хлопці, так і дівчата.
Жіночий бокс у нас повільними кроками, але розвивається. У нас почнеться перша пара, показовий виступ дівчат, щоб заохочувати також інших молодих буковинок до занять боксом. Але змагання проводимо так і серед дівчат, і хлопців.
Олександра приїхала на змагання із Хотина. У боксі дівчина уже три роки. Розповідає, цим видом спорту почала займатися завдяки друзям.
Мене покликали мої друзі, хлопці, кажуть, щоб я попробувала <laughs> піти позайматися. Я думала, що мені взагалі не сподобається, бо це все-таки чоловічий вид спорту. Але мені сподобалось, я почала їздити на спаринги, на змагання. Недавно була на Україні, зайняла третє місце, стала кандидатом в майстри спорту. І ще також суддя першої категорії.
Ганна займається боксом близько року. Дівчина ділиться, для неї це дитяча мрія.
У мене є прекрасний тренер Олег Олександрович, і він мені постійно дає натхнення займатися далі. Мені подобаються бої, як ідуть, це дуже гарно проходить, це дуже корисно для здоров'я та е, всі, що ну, вон, можна захистити самого себе, ще когось, і бокс вчить виховання.
А от Герман у цьому виді спорту вісім років. На Буковину хлопець приїхав із Краматорська близько трьох років тому. І тепер тут продовжує займатися боксом.
Мене ще, коли я був маленький, взяли батьки. Я дуже якось втягнувся в цей спорт, це дуже такий чоловічий спорт. Тут е, потрібно показати свій характер, своє вміння.
Чемпіонат присвятили пам'яті буковинського захисника Дмитра Сірмана, який у серпні загинув на фронті. Павло Василенчук зазначає, Дмитро понад усе хотів та багато робив для того, аби на теренах Садгори та й усієї нашої області активно розвивалися спортивні осередки. Саме тому турнір присвятили пам'яті Дмитра Онуфрійовича та всіх полеглих героїв.
Тільки завдяки нашим воїнам ми можемо проводити такі змагання.
е, давати можливість діт- діткам виступати, тренуватися. Тому е, це один з наших таких активістів, який е, багато чого робив для Садгори. І нам, звичайно, десь важливо це згадувати, щоб бачили і вчити дітей пам'ятати своїх е, героїв, воїнів. Дуже важливо.
Дружина Дмитра Галина Сірман згадує, чоловік завжди тримав себе у тонусі та віддавав належне спорту.
Дмитро завжди був спортивним, активним, де би він не знаходився, чи то на відпочинку, чи навіть перебуваючи в гарячих точках на фронті, він завжди знаходив час для того, щоб чи побігати, чи походити, чи віджатись, чи підтягнутися. Тобто завжди був активним, завжди був спортивним. І е, якщо описати його таке життєве кредо в цьому напрямку, то я би сказала, що в здоровому тілі здоровий дух, тому що він любив історію, культуру, він завжди цікавився і завжди був дуже спортивним, активним, і це допомагало йому в важких моментах його життя.
Відтак, за результатами цих змагань відбудеться відбір на участь у подальших чемпіонатах України, перший з яких пройде у Києві вже найближчим часом. Анна Харабара, Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора. Не пропустіть інформаційний випуск новин двадцять п'ятого вересня завтра о цій же порі.